Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. У Надвірні відбувся благодійний концерт перспективної вокалістки Анастасії Рудик разом з колективом Веретено. Кошти, які будуть зібрані на заході, витратять на закупівлю антидронової рушниці для воїнів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Що буде завтра? В юних думках.
Своїм співом на благо військових у Надвірні відбувся концерт Анастасії Рудик. Молода та талановита дівчина розповідає за свою мету допомогти у зборі на антидронову рушницю.
Ми організовуємо благодійний концерт, збір на антидронову рушницю для 10-ї гірсько-штурмової бригади та чоловіка моєї близької подруги, який з перших днів повномасштабного вторгнення захищає кожного з нас. Моя подруга, вона проводить зараз збір, тобто вона збирає на рушницю, але не може ніяк його закрити. Тому я вирішила таким чином допомогти, докласти зусиль, щоб допомогти нашим хлопцям.
Розповідаючи за свою творчість, дізнаємося, що за плечима дівчини багато призових місць по різноманітних країнах. Анастасія намагається бути оточена однодумцями у сфері музики.
Вокалом, музикою я займаюся близько 10 років. Об'їздила дуже багато різноманітних конкурсів, фестивалів, концертів, заходів, проєктів. Це для мене, можливо, можна так сказати, як сенс життя. Тобто я себе бачу в майбутньому артистом, і дуже хочеться знайти однодумців, дуже хочеться радувати, мабуть, людей своєю творчістю, своєю музикою. Тому ось так. Насправді я не можу поки назвати це сольним концертом. Мабуть, це більше моє бажання допомогти, а в кожного з нас свій фронт, тому що можу, те роблю і дуже рада допомагати.
Також ділиться інформацією про свої власні пісні, які ще не випущені. Серед них одна під назвою «Вже не та», яка звучатиме на концерті.
У мене є декілька власних пісень, але поки що вони не вийшли, тобто я їх ще не випустила. Сьогодні на концерті одну буду співати. Це буде допрем'єрний показ, можна так сказати.
Цей захід один із багатьох запланованих в рамках програми «Велика оборона», каже виконуюча обов'язків начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. Жінка звертає увагу на важливість підтримувати своїх краян у їхніх починаннях.
Ми з великою радістю організували цей захід, тому що дитина дуже талановита, треба, щоб знали ми своїх, наших, щоб знали, щоб розуміли, що вона має велике майбутнє. І сьогодні, крім цього мистецького аспекту, вона представлятиме таку свою патріотичну ініціативу. Ми сьогодні дуже раді бачити Настю і бажаємо їй гарного великого майбутнього. Хочемо, щоб вона знала, що ми завжди її підтримуємо.
На концерті ніхто не залишився байдужим після виконання пісень Анастасією. Отож виступити та привітати дівчину вийшли на сцену директор Надвірнянського ліцею номер 4 та міський голова.
Твої перші кроки у нас на сцені у ліцею. Вони такі ще несміливі, і щось в перші рази тобі завжди заважало. То мікрофон в той момент, то колонка, то ще щось. Якось так було. І я бачив десь твої розчарування, але бачив таке прагнення, що все вийде, все буде. І воно справді дуже-дуже швидко вийшло. І вже добрий мікрофон, і вже добра сцена, і добрі колонки.
Дуже добре знаю цю талановиту сім'ю, родину. І кожного разу, коли приводиться приходити на подібні концерти, завжди стараюся чимось підтримати. Дуже багато у нас обдарованих, талановитих діток в громаді, але якось спілкування чи з мамою, чи з Настею, а особливо з Марічкою, розчулюєшся, забуваєш про проблеми і думаєш, що ще зробити для того, щоб діти ще більше, краще, ще більше талановитіше, ще більше збирали людей на майданчиках, на сценах, всюди, де ми можемо їх чути голос.
Виховання молоді вкрай важливе. Воно необхідне, коли справа доходить до історії своєї країни та тих, завдяки кому вона існує. Виховний захід для учнів Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбувся у бібліотеці для дітей та юнацтва.
Ви ж бачите, Сірко ви пізнали ще від козаків. Так що герої наші йдуть не тільки тепер. Наші герої тепер продовжують боротися.
У стінах Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва відбувся виховний захід. Його темою стали відомі історичні постаті та діячі України. У деталях про подію розповідає ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
З нагоди Дня героїв відбувається в нашій бібліотеці захід разом спільно з Прикарпатським військовим спортивним ліцеєм. Інформативний захід для студентської молоді Мета цього заходу – дати якнайбільше достовірної інформації про героїв як таких, адже ми бачимо і знаємо, що сьогодні День героїв не тільки цієї російсько-української війни, але сьогодні ми згадуємо всіх героїв, які поклали своє життя за всю історію становлення України. І сьогодні пан Андруняк люб'язно погодився дати лекцію, дати такий короткий історичний екскурс у героїчну сторінку нашого народу загалом стосовно героїв як таких. І в чому особливість його, цікавість, чому саме ми звернули увагу, бо у пана Андруняка дуже багато є інформації про героїв нашої землі, надвірнянської землі, і героїв УПА, і героїв сьогодення, і героїв інших, ну, епохальних періодів. І в нього є така цікаве історичне дослідження про зв'язок надвірнянських героїв з національно-визвольною боротьбою.
Сам же виховний захід мав форму відкритого спілкування, де учні разом із Ігорем Андруніком, як керівником гуртка «Військово-історичне краєзнавство», мали дискусію про важливих людей у житті країни.
Правильно. І бачите, Симон Петлюра що має? Відзнаку яку? Петлиці. Герб. Правильно, герб. І в чому справа? Що Петлюра журналіст. Він не був військовим. Родився у Полтаві, в сім'ї, ну, тепер таксиста би сказали, а тоді кіньми возили. Але батько дав освіту. Перше церковно-приходська школа, після того духовна семінарія, але він, Петлюра, не скінчив духовну семінарію, тому що він запросив композитора Лисенка в семінарію. За це, ну, мусив тікати на Кубань. Він втік на Кубань, але він дуже, дуже освічений був.
Такі виховні заходи у вигляді гуртків мають важливий вплив на підростаюче покоління, за якими майбутнє. У самому серці міста Надвірна відбулася яскрава подія – виставка робіт учнів студії народної вишивки. Ця виставка є справжнім святом творчості та національної культури, де талановиті люди демонструють свої вміння у відтворенні традиційних візерунків та технік. Поринути у світ прекрасного, де кожен стібок розповідає свою унікальну історію, вдалося і нам.
Ми надзвичайно тішимося, що ти виросла, ну, до таких меж, що вже представляєш не тільки свою персональну вишивку, а школу. І ми, як ідемо слідом за твоїми такими впевненими кроками, бачимо, що це зовсім не страшно. <laughs> Ти йдеш попереду, і ми так само хотіли розділити з вами вашу радість, подивитися, Чого ви вже досягли, і захотіти це собі, і запросити вас до Городенки.
У Надвірній в стінах арт-простору була проведена виставка робіт учнів студії народної вишивки під керівництвом Олени Данівої «Таємниці давніх стібків». Подія зібрала творчих людей, котрі мали змогу побачити чудові роботи Олени Данівої та її учнів. Жінка розповідає, що саме виставлено на показ.
Тут представлені роботи мої і моїх учнів. У нас працює вже рік студія української народної вишивки, де я вчу своїх учнів створювати українську народну традиційну, як кажуть колекціонери, правдиву сорочку за автентичним кроєм. А також ми вивчаємо різні техніки. В цій колекції ви не побачите жодного підпису. Ми навмисно так зробили, щоб люди трошки подумали, де мої роботи знаходяться, а де знаходяться роботи моїх учнів, щоб було цікаво.
Також Олена розповіла для ТРК «Надвірна» про одну із своїх робіт – сорочку для сина, яка виконана в техніці низинка. За її процес і пояснює.
То ця сорочка, це теж сорочка виконана для мого сина. Він ріс і в нього є багато сорочок. Низинка дуже цікава техніка, і вона цікава тим, що вона виконується в два етапи. Спочатку виконується з вивороту, звідси походить назва низинка, низь, низя. Вона виконується з вивороту і виконується оце чорне тло. А згодом виконується кольорове заповнення з лиця. І низинка – це фактично як розмальовка. Може бути один і той же візерунок, але виконаний в різних кольорах, і це буде зовсім інший візерунок. Так що також низинка поєднується з іншими швами цікавими. Це ретіс або стебловий шов, і це урізноманітнює композицію візерунка. Це дуже гарна техніка.
Щодо учнів, то Олена не може без усмішки їх згадати. Каже, що робота для неї як мистецтво ювелірів.
Мої учні, чим більше дізнаються про українську народну вишивку, тим більше їх цей світ захоплює. І я дуже цьому тішуся. Моя основна задача – пробудити оцей інтерес і цю любов до цього виду мистецтва, тому що цей вид мистецтва дуже важкий, я його прирівнюю, це дуже кропітка праця, я його прирівнюю до мистецтва ювелірів. І я хочу, щоб в цій царині мистецтва працювало якомога більше людей.
На події ведучі розповідали присутнім за перші успіхи Олени, також про її курси, де кожен може навчитися опанувати мистецтво автентичних швів. Під враженнями не залишився і міський голова та ВО начальника управління культури та туризму, висловили свої думки.
Люди гоняться за простим, доступним, але водночас неоціненим те, що сьогодні може принести велику працю, великий талант того, що можна зробити своїми руками. І здавалося, що декілька років тому Мені вже здавалося так, що щось втрачено те, що люди не йдуть, не стараються відтворити те, що було в наших предків. І споглядаючи за картинами і за творами пані Олени, хочу сказати, що це вже, можливо, не перше покоління. Дуже добре, що в вашій студії є як і маленькі дітки, як учнівська молодь, як молоді люди, так і люди золотого віку. І я думаю, точку неповернення ми вже пройшли.
Ви об'єднуєте людей біля себе, а це зараз справді дуже важливо. Ну, правда, це дуже важливо. Люди почуваються не самі, люди почуваються в мистецтві, в захисті нашого українського орнаменту, в захисті цього гарного арт-простору. Це важливо, бо люди зараз взагалі хочуть самотності, сховатися від війни, в психологічних проблемах своїх, і ви робите надзвичайну річ. Ви вишиваєте не тільки сорочку і орнамент, ви вишиваєте людьми ту спільноту, яка гріє вас і нас усіх.
Директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко також мала слово, звернула увагу присутніх на те, що людина унікальна і таких, як Олена, потрібно берегти. А одна із учениць поділилася враженнями від навчання.
Я хочу сказати, що ви наскільки органічно влилися, що ваші роботи нічим не відрізняються від професіоналів. І це є ваша заслуга, а найбільше Оленки як викладача, тому що вона себе зреалізувала як викладач, як фаховий викладач, який ґрунтовно вивчив вишивку і передає її вам. Тут не кожна громада може похвалитися такими людьми. Їх треба берегти, їх треба цінувати, їх треба підтримувати. А ви є в кожній своїй родині така сама берегиня, своїми ось такими оберегами. Вас мають цінувати чоловіки за вашу працю.
Насправді, коли я прочитала тільки десь оголошення, що буде курс навчання і буде вести Оленка, сумнівів не було зовсім. Я їй кажу, Оленка, я з нею працювала на заводі. Прийшла, думаю, я вже вишивала з дитинства, бабця вчила, мама вчила. Як почали тут подивитися, думаю, Боже, я ще не знаю багато чого і багато чого можу взяти. І дуже тішуся, що я працювала з Оленкою і як на такій роботі, і що тепер вона може нам настільки дуже багато дала.
По закінченню учням було вручено сертифікати проходження курсу, а сама ж виставка триватиме ще тиждень. На Івано-Франківщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод травмовано троє осіб, розповідає старший інспектор сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
На Івано-Франківщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод травмовано троє осіб, з них одна дитина. Поліцейські встановлюють обставини події. Автопригоди з травмованими мали місце на Калущині та в обласному центрі. Перша аварія трапилася 23 травня у селі Кудлаківка, що у Калуському районі. Відомо, що керманичка автомобіля «Мерседес-Бенц» 1963 року народження, жителька району, рухаючись по автодорозі Т-0910 сполученням Калуш-Бурштин, не впоралася із керуванням та допустила зіткнення із бетонною конструкцією моста.
Внаслідок ДТП водійка та її пасажир 2014 року народження отримали тілесні ушкодження, їх доставлено до медичного закладу. Наступна аварія відбулася цього ж дня близько 13 години 30 хвилин по вулиці Дністровська, що у Івано-Франківську. На місці ДТП слідчі з'ясували, що 38-річна керманичка автомобіля «Шевроле», місцева мешканка, здійснила наїзд на жінку-пішохода. Остання рухалася у зустрічному напрямку із правого боку відносно руху автомобіля. У результаті ДТП до лікарні доставлено потерпілу, йдеться про франківку 1965 року народження. Водійку перевірено на стан алкогольного сп'яніння, відповідно до висновку, вона твереза. В обох випадках слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів не порушувати правил дорожнього руху, не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижувати швидкість на поворотах та дотримуватися дистанції з іншими учасниками дорожнього руху.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.